Знайшла таке морозиво um, Grocery Outlet. Twix. Я думаю, що буде дуже смачно. Давайте пробувати. Ну, виглядає дуже смачно. Та й взагалі, мені здається, що всі люблять таке, таке морозиво. Дивіться. Ой, замерше. Ммм. Там всередині карамелька є. Угу. Мм. Справді. Дивіться, справді оце їсте. Цукерки ці. Угу. Угу. Подивіться на цю карамельку, дивіться. У нас таке сьогодні світло гарне. Угу. М-м. Ця карамелька. М-м. Угу. Дивіться. Я морозиво можу з'їдати сама. Цілу зараз. Ось таку маленьку. А з горішками. Це така смакота. М. М. Ну, <clears throat> я вам скажу, можна сказати, співпадає з картинкою. Це смачно. Угу.